Кожний сезон варто починати із перегляду мотокрашів або клоузколів. Це не просто видовищні моменти, це цінний досвід, що допомагає вчитися на чужих помилках і краще розуміти дорожню ситуацію.
Да, як то кажуть, не убавить, не прибавить. Да і хто ми такі, щоб сперечатися з Сунь-Цзи? Друзі, це мій пілотний випуск розбору польотів. І, звісно, я хотів би почати із власних моментів. На щастя, їх було не так вже й багато. Було декілька клоузколів, падіння були лише ото на Джимхані чи десь по катушки у лісі, на сипучих пісках. І маленька вставочка. Я був би дуже вдячний за коментар, лайк та підписку. Друзі, я тільки починаю розвивати цей канал, і тому для мене це дуже важливо. Тому, якщо вам не складно або вам сподобався мій контент, welcome! І так, один із моментів, який пощастило відзняти, був в групі із трьох людей. Каталися ми вночі по Києву, ось, і доволі добре знали, як хто катається. І так, що ж у нас тут було? Я їду в крайній лівій, Діма їде в крайній лівій, Діма попереду мене. Їдем, їдем, все гаразд. Починає мигати зелене світло. Ось. Починає мигати зелене світло. З Дімою ми катаємося не раз. Я думав, помилка, яка е, трапилась, я думав, що Діма буде проскакувати, а Діма, знаючи, що з нами їде ще третій, і будучи впевненим в тому, що третій не встигає, вирішує гальмувати і чекати всіх. Я же в цей момент подумав, що Діма буде проскакувати, значить мені треба відкрутити і теж проскочити. Звісно ж. Що робить Діма? Діма з крайньої лівої перестановлюється в крайню праву полосу для того, щоб лишити нам місце. Що роблю я, бачучи Діму в крайній лівій полосі? Я перестановлюю, я йду умовно відкручую і перестановлююся в крайню праву полосу, щоб в мене було місце, якщо що, куди летіть. <laughs> Не сказати, що я на космольоті, звісно, їжджу, но все ж. А, така логіка була. Ще в мене була одна дуже поширена помилка, що я дивився часто на дисплей. І тут я дивлюся на дисплей і провтикую момент, де горить Дімин стоп і де Діма повертає в крайню праву полосу. І виходить так, що я лечу просто в нього. І помічаю це десь приблизно на оцьому моменті. Починаю гальмувати. Отак камеру потрясло. Я гальмую, понімаю, що гальма взагалі тут не спасають. По-хорошому треба було а, відпустити гальма і робити маневр.
Но це був умовний такий перший раз, і у мене тут доволі зажате состояние було, прям дуже зажате. І все, що я робив тоді, я не знаю, чи мені вдалося, чи не вдалося, але я пробував попустити тормоза, але було надто складно з-, похил-, нахилити мот, а я хотів нахилити мот. І через те, я думаю, що я, можливо, не зразу або не повністю відпустив передні тормоза. І я в такому зажатому е, состоянні думаю, надо валитися на бік, як не крути, хоча б, типа, в Діму не в'їхати, але, ну, типа, сам уже що буде, те буде, але хоча б не в'їхати. І так підіб'ємо підсумки. Які ж у нас тут помилки? Перше, це дивитися на дисплей тоді, коли не потрібно цього робити. Старайтеся по мінімуму дивитися на дисплей, коли їдете, і орієнтуватися на звук мотоцикла, клацати передачі, каючи від звуку. Друга помилка – це бути впевненим в тому, що ти на сто відсотків знаєш, як буде рухатись транспорт попереду тебе. Яке ж рішення цієї ситуації? По суті, рішення було вже на відео. Це гальма, потім розуміння того, що гальма не допомагають, і е, наступне рішення е, відпускати гальма і маневрувати. Але ж на відео я зробив це недосконало, а, того що це був мій перший раз, можна так сказати. І за цього або я не відпустив до кінця тормоза, або ще щось було, но нахилити мод було занадто складно. Умовно, я вже так валився, щоб нахилити той мод, а, що і він, і він не нахилявся, що мені вже було доволі стримно. Ще одне із рішень може бути як, як от гарнітура. Якщо ви їдете, спілкуєтесь один з одним, Діма міг би попереду сповістити мене про те, що він буде гальмувати, і тоді я би не робив такої дурниці. Друзі, ви можете скидати свої моменти у мій телеграм. Буду вдячний за це. Bye-bye.